Всім привіт! Чергова субота, виїхали знов на змагання покопати. Танюша он десь там махає прибором. Поставив і на Deus другий прошивочку три один. Провіряємо, зараз будемо настраювати. І в мене перший, перший сигнальчик. Попробуємо. Надіємося на результативний. дев'яносто показує. Бачу слідочок від круглої монетки, де покажу ось відпечаточок. Ось, бачите, ось десь монеточка. І дістаємо разом. Ось, бачите? І що подивимося ми? І це ми бачимо полушка, полушечка. Клас. Це третій сигнальчик, проволочки дві було. І монетосик. Бімба. Погнали далі. Нанюхав прикольний сигнальчик. Будемо перевіряти разом. Викопали. Ну, перевіримо. Бачу візуально даже. Чогось друга знахідка. І візуально прям без пінчика, бачите? Ось вона. О, красуня. І що у нас тут за красуня? Даже не бачу. Де? Хвилиночку. Да, деньга. Друга деньга. Да, деньга, бачу вже. Видно. Можливо, і вам вже видно. Так, друга монеточка, друга деньга. Окей. Значить, ще до щось, щось повинно бути. Найдемо. Подивимося, побігли далі. Танюша знайшла якусь. Ну, фокусуйся, давай, давай, давай. Отаку штучечку. З двох сторін вона. Можливо, крутілочка тут, а всередині дирочка, треба почистити, подивитися. Ну, по моїм подивимося, прикольна якась. Ну, мідна штучка. О, монітос прям. Ні. Да. Дала штучку мені. І ще й, а ну. І І ще й поляка дернула. Та то молодець. Хто молодець? Танюша молодець. Так, шукай давай золото, ходиш, срібло тільки шукаєш. Окей, побігли далі. Так, аж не повірив, верховий піном. Потягав, потягав і знайшов таку кокарду. Супер. Зараз перевірю, можливо, ще нижня частинка є, але видно, що давненько вона переломана. Я лопатою її не нічого, навіть не копав, просто піном. Верховий такий в перегруз йшов. Клас. Супер кокардочка. Побігли далі. Що я вам хочу сказати? В цій ямочці ось я знайшов оцю кокардочку. Почав приборчиком перевіряти і рядишком, зовсім рядишком. І частинка нижня знайшла, що верхня, чи як бокова. От вона. Склали пазли до кучі. Супер. Хе, клас. Шукаємо ще щось. Побігли. І прямо біля другої деньги. Правда, вісімдесят сім було. І так яму таку видовбав. А воно тут збоку лежало, і воно вивалилось. Я її піном виколупав. І що у нас? По розміру чергова. Ой-ой-ой, красуня яка чергова. Чергова Катькина чи лізі, ну, вінзеля. Проглядається вінзеля. Бімба. Ой, давно я не знаходив з вінзельками такими маленькими. Що вам видно? Тоже полушка, певно, того періоду. Ну, помиємо. Глянемо разом. Клас, хороше місце радує, перепашечка. Ми були тут декілька разів, були теж також знахідки, срібло знаходили. Бімба. Побігли далі. Не закопав я ямку і перевіряю на наявність, можливо, ще чогось, і сигнальчик. Прям зараз перевіримо. Воно, ну, щось таке не дуже. Ну, вроді класне, але на монетку не схоже. Так, візуально ні, не бачу. Давай дивимося. Де пікало тільки що.
Ні, візуально монетка вроді, воно кругленька. Супер, та туди удачненько ми заїхали. Товстенька така. Ой, товстенька. А що товстеньке? Тоже цей період. І теж Катькина, о, чи Лі- Катькина чи Єлизаветинська, теж вензеля. А ну понюхаю, я тут побігаю кругом. Ви бачите, практично з однієї ямочки. О. Супер-бупер. Клас. Тисячу. Який там сімсот п'ятдесят сьомий рік. Погнали далі. Танюша бігає. Поки нічого не кричить від радості. А в мене черговий сигнальчик. Він викопав ямка, та де дві монетки в одній, в одній ямці. І зараз надіюся. дев'яносто чотири. Ну, порадуй нас, денечок. Де? Де? Монеточка, бачу. <laughs> Ну, дідуля дійсно радує. Клас. О. Монеточка. Ну, всі по розміру. Де? І опять цей самий період. Катькина чи або Єлизаветинська, вензеля. Да, надо нюхать ходить, може. Ну, й даже чувак на коняк. Будем, будем дивитися вечірком мить разом та й приділимо, що це таке. Ну, дуже радує, супер. Погнали далі. Ще я знайшов практично на одному п'ятачку п'ять монет. Почти одного періоду. А Танюша з новою прошивочкою. Від цих монет, що тут, правда, метрів з п'ятдесят, глечика такого викопала. <laughs> Де він? А, ось, о, ви не бачите. Да, глиняний глечик. Без монет. Супер, <laughs> Хе, молодець. Зараз заберу його з собою, вичищу і наскладаємо всі знахідки і вам покажемо цьому глечику. Ладно, побігли далі. Танюша позвала, знайшла вже другу монеточку. Правда, срібну, молодець. Першу царька. Він трошки втомлений, ще й далеко вона була, я не показував, а срібло, а от прям, прям, прям на грудочки. Ага.
Ну, хвилиночку. А, да, бімба. Польська срібна. тисяча п'ятсотих годов. Супер. Угу, клас. Так. Бігаємо далі, нюхаємо. Окей. Так, і прям де ти сховалася, все, прям зверху. Пломбочка. Щось проглядається, якісь там малюночки. Акуратно дома чистанем і глянемо, що чий, чий період. Good, погнали далі. Копаю, думаю, одні ранні ц- ой, одні царі. Думаю, де ж ті радянчики? А воно вроді. Де він? Ага. Пох- Схожий на ранній радянчик. Зараз подивимося. Таки да. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, дві копійочки. Тож розхвилювався я. Ладно, треба подумати про золотішко. Може, попадеться. Погнали далі. Десь верховий. Прям зверху. Пух. Щось мене так давно. Танюша копає, а я щось розслабився. Так, де? Кричить. Кругленьке бачу. Бачу кругленьке. Так, де ось. А ну. І що ми кругленьке знайшли? І одним словом. Да, вроді вензеля проглядується опять. Да. Опять цей період, чи Катькін, чи Єлизаветін. Будемо дивитися разом. Потім помию, почищу акуратненько. Угу, вон вензельочки. Good. Побігли далі. Так. вісімдесят два. Ну класний, класний. Надіюсь, цього разу буде срібло. Рядышком буде. Десь, десь ззаді, десь тут. Викопав Єлизаветинську ту маленьку монетку. І вон бачу кругленьке. вісімдесят два, а щось таке на мідяк похоже. Може, де воно? Так. М. О, ні, що то проглядається. Це не монетка, це більш всього якась Якийсь гудзик, ну важкеньке. Бо з цієї сторони нічого нема, лисе. А тут якісь є малюночки. Подивимося разом, потім глянемо, помиємо. Ну, вісімдесят два так класно і важка. Може бронза. Окей, побігли далі. Надіємося. Тоже щось буде. Ну так заїкається дев'яносто три, не схоже трохи на царка, ну, надіємося. Ні, кругленьке. Ху-ху-ху. Вот. І теж, я думаю, де, ой. І теж думаю, ну, полушка чи період тільки який. Чи Катькиний, чи під чуть-чуть пізніше. Замучено. Бімба, побігли далі. Викопав якусь подвісочку чи прикраса, не знаю що. Щас подивимося, бо так аж висохло воно, ви бачите тут. Я її копаю, шукаю, а воно. А воно ось якась штучечка. І а, ззаді якийсь гачечок. Даже не знаю. Ну нічого нема, не намальовано щось десь. Чи це застіжечка така була, закривалась. Сумочка, можливо. О. Ну, теж. А тут не монети да монети, вже якісь прикраси повинні бути. Окей, побігли далі. <coughs> Прям верховий. дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Попробуємо. Угу. А, є десь тут ось. А, якась бляшка. Ось з дюрочками. Ну, помиємо, глянемо. Окей, погнали. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, Тані кажу, те, не буду навіть знімати. О, і такий кругляш вивалився, воно відпечаточок. І що тут? А ну, Танюшенька, що тут? А ну, п'ятак? А ну, де?
Да.
П'ятачок.
Наверное.
Наверно. <laughs> Ну, есть малюночки есть?
А тут это вензель. Ну, вензель тут четкий.
А, есть малюнок. Ой, красота какая.
Так це ж мій, ти пішов мою.
Да, якраз ти вон не дійшла чуть-чуть. Супер. Супер. І теж з вензельочками. Так, ну ми ждемо портретника. Ну де той портретник?
Ну, мої повисили.
Супер-бупер.
Труляля. Було дев'яносто вісім, ого. дев'яносто дев'ять, сімдесят третій рік. Клас. Погнали далі. Перекусили і вийшли на полювання. Сигнальчик сімдесят п'ять, але бачу прям візуально я побачив, воно торчить, думаю, радянчик. Оп. Оп. Витягнули. Витягли. Таке схоже на п'ять копійок радянських розміром. Подивимося потім, а ну щось. Чарівні штани. Так. Ну, да десь туди воно. Бачите, герб проявляється. І воно щось якась. Да, п'ятулечка. Все, окей, побігли шукати щось інше. Щось викопав. дев'яносто п'ять. В Д І не міняється. Думаю. Ага, бачу. Бачу даже без без пінпоінтера. Що у нас? А у нас монетка. Деньга. Угу. Щось ми сьогодні деньги, полушки, п'ятаки. Должен бути стан. Ну, поношений, але нормальний. Так візуально видно, помию, почищу, должен бути кльовенький. Окей, побігли далі. Класний сигнальчик викопав. Але сьогодні вже прям привик до цих дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири. А, бачу, вже й бачу даже. Зразу й побачив. І що у нас? Оп, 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 оп. О, то гарненька якась. То гарненька у нас. Не бачу. Що вже? Якась царська монетка. Подивимося. Більш всього, що копійочка. Окей, помиємо, глянемо. Побігли далі. Ні, думав, що монеточка, через камеру видно, що якась якась ерунда. Ладно, подивимося, потім помиємо, глянемо. Можливо, щось цікаве. Побігли далі. Ну, вже вечеріє, ще чуть-чуть походимо. Та й будемо, напевно, їхати додому. Вже четверта година, ближче йде час до п'ятої вже. Так що будемо казати пока. На всякий пожарний. Так що Ждіть, поки почищу, да покажу. Вернулись додому. І з'явилась вільна хвилинка. Почистив, як зміг, знахідочки, багато і не чистив, радянчиків, там і навіть церків був такі втомлені, що навіть їх і не, не хочу показувати. А таке, що повідмивалось, повідчищалося, щас покажу. Не ділив знахідки, де і які. Щас в процесі, можливо, як сповню, де хто знаходив, що. Та й покажу. Так, ну це моя знахідочка. Це пломбочка така. Тоже люблю пломбочки. Вислід печаті круче. Ну, дякуємо за пломбочки такі гарненькі. Танюша знайшла таку от крутілочку. Не знаю від чого, але видно, що така якась робота ручна. Якийсь майстер в той час працював. Так, це дві троєчки сорок, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Танюша знайшла в різних кінцях поля. Ну, видно, маніс, маністу хтось робив, обидві диряві. Це я знайшов двоєчку, але не мив нічого, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. О, а, це не викину, показую, що кожний коп у нас завжди є або цілий, або поломаний наперсточок. Ну, в обов'язковому порядку. Так що люди жили. Це все гудзики. О. Це один якийсь з малюночком тут. Чернігівська область, їхній царський якийсь там знак, ну, не область, а губернія, да, раніше називалась. Поганенько видно, бо, тому що в мене є, я знаходив такі гудзики багатенько. Ну, з знаком Чернігівської губернії. Це Танюша якусь підвісочка, якась украшалочка знайшла. Тоже, ну, царизм. Практично все царизм. Це німець якийсь біг, бігав, загубив гудзика. Так, а це я був на одному місці, ще ми його не винюхали. Дай Бог, може, на цей вихідний понюх поїдемо. На цьому же полі, де все знайшли, але в інший куток. Її перший раз переорали. Можливо, щось там і буде. Глибока перепашка, незручно ходить там. Залишили на наступний раз, якщо не засіять. О, я знайшов таку кокарду. Ну клас. Колись я один раз, не я, Танюша знаходила таку кокардочку. О, Микола, який там, не пам'ятаю, перший. Не бачу я. Да, Микола перший, ось, є, отак от, правильно. Микола перший. Перший раз, коли знайшов, думав, якийсь хрест нагрудний. А тоді вичитали, що це кокардочка. Знайшов кусочок цей більше, я потім почав піднюхувати і ще й дуже рідко попадається, що рядышком, ну не рядом, там хай з пів метра, але інший кусочок лежав. Підвісочка.
Така. Звичайна, незвичайна, я навіть не маю уяви, звідки вона і що вона. Це я то також знайшов тут кільце воно якесь і там, і там. Для, може, защолочка якась. О, це Танюша понадьоргувала баратосів. Срібний. А ця щось не підчистилася, попробовано. П'ять штучок дьорнула. І всі в одному рядочку десь. Буквально рядом там, де я от всі е, полушки познаходив. Потім біля цих баратосів двадцяточку, вона до тисяча дев'ятсот двадцять третій. Білончик таке зацепило. Тоже такий втомлений, втомлений був він. Так відчухував. Двушечку воно теж. Ну це один, один участок, якась хатинка стояла, чи що. Один участочок такий був. Ну, це практично все на одному участочку все повидьоргував. Дуже приємно. Знахідка, знахідка, знахідка. Клас. А, це вже я не пам'ятаю, це, напевно, я теж. Катькина копійка. І от теж всі багато зараз побачимо. Катькиних, це деньга. Катькина, бачите. Деньга. тисяча який там сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Полушок. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять полушочок знайшли. Не буду я їх показувати. Всі вони практично однакові. Зараз покажу вам отеті, що ми. Ще одна Катькина деньга, тисяча сімсот сімдесят перший рік. Тоже це що подобається, бо полушки постійно. Це дві, три. Три, виходить, Катькиних деньги. М. Клас. Дуже подобаються вони. Ну, теж з цієї серії, що полушечки, але. Вот, потім. Обична деньга, тисяча сімсот сорок восьмий рік. М. Не пам'ятаю, Танюша чи Яниша, ну цю точно я ось. тисяча сімсот сорок дев'ятий. Ну вона класна, рельєфна така, зачетна вообще бомба. Деньга. Копійка Катькина. Тоже підношена, заношена. А це сріблом одна копійочка. Микола Перший, ну одне тільки мідяк залишився. Щось там проглядається, ну таке, як знахідка просто. Вот, що ще? Пломбочки все показав. І от класний прям топчик. Топчик, грубчик. тисяча сімсот сімдесят третій рік, п'ятачок отакий виліз. Друга сторона втомлена чуть-чуть. Ця сторона класна. О.
Так що, ну, всі один період. Це всі монетосики. Бачите, і в одному місці, ну так приблизно десять на десять хатинка стояла, десь видно, тракторець глибше чуть-чуть взяв, зацепив пол і попіднімав це все. І я думаю, ще щось буде там, в будь-якому випадку ми поїдемо в розвідку, ще раз глянемо, якщо його не засіять. Ох, а так, отак от. Всі знахідки, все, що ми старалися, все показали. Так що до наступної зустрічі. Гарних днів, тихих ночей. Всім пока.